Розвиток громад та місцевого самоврядування. Дніпропетровщина стала майданчиком для обговорення плану України з відновлення. В обласній військовій адміністрації пройшли публічні консультації, до яких запросили представників різних відомств, областей і громад.
Якісь гальма працюють там, де, на мій погляд, ну, дуже просто це. А адміністрування податків, ну, звісно, що це було б гарно, тому що ми б хотіли бачити свої податки, те, що ми заробляємо, податок на доходи фізичної особи. Я живу в цьому регіоні, в цьому місці, в цьому селі. Я живу, я користуюсь соціальною інфраструктурою. Я повинен сплачувати сюди податок. Повинен? Повинен. Для утримання цієї соціальної інфраструктури, тому що я нею користуюсь. А от яскравий приклад наш, місто Павлоград. Жителі, які працюють на шахтах, а їх вісім тисяч, вони не сплачують взагалі. Так це ж наші кошти, жителі наші, які повинні сплачувати до своєї громади. А ми пишемо листи, а ми розказуємо. У нас не було шахтарів, у нас заберуть зараз П Д Ф О військових, і з чим ми залишаємось? Звісно, що адміністрування це, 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 це надважливо. І хотілося б, щоб все-таки зміни в законодавстві були.
Порятунок людей з-під завалів. До тренінгу у Дніпрі залучили рятувальників Дніпропетровщини, кінологів з Антарес та волонтерів Червоного Хреста. Повідомили у головному управлінні Де Ес Ен Ес України. Відпрацьовували методи витягування людей з-під завалів з використанням спеціального обладнання. Навчалися швидко і безпечно евакуйовувати постраждалих за допомогою верхолазного спорядження та надавати першу допомогу під завалами. Провели пошук потерпілих на місці зруйнованої будівлі з використанням дрону. За допомогою новітнього обладнання розбирали будівельні конструкції. Майже дві тисячі переселенців цьогоріч знайшли роботу через службу зайнятості Дніпропетровщини. Аби переселенці визначилися зі справою, в регіоні проводять інформаційну кампанію. Про це йшлося під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
На сьогоднішній день у базі даних служби зайнятості налічується понад чотири тисячі вакансій. Це вакансії, про які повідомили роботодавці служби зайнятості, а також інформація про пропозиції роботи, отримані з інших джерел. Найбільший попит роботодавців спостерігається на професіоналів. Це лікарі, інженери різних галузей, бухгалтери, вчителі, майстри тощо. Залишається високим попит роботодавців у кваліфікованих робітниках з інструментом та робітників з обслуговування, експлуатації та контролювання за роботою технологічного устаткування. За професіями це слюсарі, водії, електромонтери, електрогазозварники, токарі тощо.
Також затребувані працівники у сфері послуг. Це продавці, кухарі, охоронники, швачки.
Також для переселенців доступні курси з підвищення кваліфікації та інформація фахівців про розвиток власної справи. Із початку року через службу зайнятості чотирнадцять переселенців отримали гранти за програмою «Є робота».
Давайте так от будемо качатися. І улыбатися.
У сучасному світі важко недооцінити значущість англійської мови, перспективи в кар'єрі, можливість поїхати за кордон і почувати себе там вільно та впевнено. У Павлоградському палаці творчості англійську вивчають як діти, так і дорослі. А допомагає з цим жінка, яка присвятила викладанню майже все життя – Бабенко Алла Василівна.
Займаюсь викладацькою діяльністю тридцять років. Це моє життя, моя місія на землі. Два рази я звільнялась з Палацу творчості, але ті компанії, куди я йшла працювати, вони якимсь чином закривалися, і я поверталась назад. Тому я тут, в Палаці творчості, працюю майже все своє життя. Тут я можу бути собою, тут я можу дати дітям все, що я знаю, виховувати дітей, любити їх, обіймати, навчати англійській мові, навчати традиціям країн, куди вони можуть поїхати. Палац творчості для мене – це моє життя.
Наразі у закладі займається сім груп дітей до сімнадцяти років. У нашому сюжеті ми покажемо, як у Павлограді вивчають міжнародну мову.
Hands. We are friends. We are friends. Hug, hug, hugging. You are friends. Yes. I love you. I love you. I love you.
Це заняття молодшої групи. Під час нього у місті була об'явлена повітряна тривога, тому сьогодні вивчати англійську довелось у бомбосховищі.
Це впливає дуже на м, психіку педагога, тому що треба швидко зорієнтуватися. А, свою програму важливо трошечки змінити. І в цих умовах, в умовах е, сховища провести урок. Але я завжди проводжу уроки, діти не сидять просто так. Якщо вони прийшли, то у нас іде повноцінний, повноцінне заняття. На сьогоднішнє заняття у нас тема музика. Ми будемо вивчати про музичні інструменти. А, я планувала, що ми будемо слухати музику, вгадувати, яка це музика. Я буду запитувати у дітей, яку музику вони люблять. А, ми повинні були інсценувати кусок твору. І а, в кінці до свого хобі ми повинні були додати, що ми любимо слухати музику і яку. Я хотіла розказати їм про переваги кожного жанру музичного. Ну, я надію, що це вдасться навіть в таких умовах.
Але проводити все заняття у сховищі не довелось. Невдовзі пролунав відбій, і діти повернулись в комфортні умови для навчання.
Music, uh, pop music, rap, electro. What do you like? What music do you like?
I like music uh, pop.
Pop music. I like pop music. And you? Pop.
K-pop.
K-pop? Yes, it's a guitar playing.
Тобі подобається тут взагалі?
Так.
Розкажи, що подобається найбільше?
Тут е, дуже гарний вчитель. Тут моя сестра.
На твою думку, чому потрібна англійська?
Много, много стран з англійської мови.
Угу. І ти б хотіла б кудись поїхати?
Так.
Куди б ти хотіла поїхати, коли б ти вивчила англійську?
В Карпати.
What's your name?
My name is Влада.
My English is so bad, and you? Чим займаєтесь? Ось як ваш урок проходить? Що, які вправи виконуєте, що робите?
Розмальовуємо, пишемо, розговарюємо, об'ясняють нам теми всякі різні. My name is Daniel.
Добре знаєш англійську?
Е, ну, так.
What's your favorite animal?
Is a fish.
Ми пропонуємо, щоб ви також навчились грати на музичному інструменті. І ви говорите: "Would you like to play?" Ти б хотів грати? Would you like to play the piano? А ви говорите: "Sure, sure, I want to play the piano." Добре? Тренуємось.
Зараз прийшли діти молодша група, які ніколи не ходили в школу. Вони зараз у третьому, четвертому класі, але деякі діти не бачили парти взагалі. І тому організаційний процес, це, мабуть, було найважче, тому що вони не спілкувалися з дітьми. Всі ці діти працювали в онлайні. І вони сюди біжать, тому що вони хочуть бачити дітей. Ми щиро бажаємо, щоб закінчилася війна і щоб діти наші були щасливими, щоб у них була змога навчатися і бачити один одного. Вони всі з бажанням навчаються, і ті, які не вміли читати, вже читають, не вміли писати, пишуть. А ми тільки працюємо ще півтори місяця.
Наступного дня ми завітали на зустріч із групою Family English.
На заняття приходять діти разом з батьками. Вони вивчають два рази на тиждень англійську мову, і в процесі в уроках приймають участь і діти, і їх батьки. Проєкт був створений для того, щоб все більше і більше людей в нашому місті починали вивчати мову. Проєкт взагалі безкоштовний і підтримується мером нашого міста. Я люблю працювати з маленькими дітьми, вони дуже цікаві особистості, вони такі веселі, активні, а люблять, люблять дуже ігри, ігрову програму. А, і мені з ними дуже цікаво. А коли в процесі роботи допомагають ще й батьки, які також молоді люди, освічені, але вони приходять з дітками, бо вони зацікавлені в цьому, процес роботи взагалі дуже цікавий.
I'm fine. Fine. I'm fine.
I am great. I am wonderful today. Wonderful today. Ага.
Кирило, що останнє вивчив англійською?
Cow, horse, yellow, red, green.
Навіщо тобі англійська мова, як ти вважаєш?
Ну, стоп, э, когда война закончится, я куда-то поеду, в Америку, в Африку, куда-то еще.
Безкоштовно ми вирішили спробувати. Дитині подобається. Ну, я якби англійську зовсім якби не знаю, ну потрошку також учу з дитиною.
Yellow.
Yellow – це жовтий колір, pig – це свиня, duck – качка, cat – кішка.
Це що таке? Наразі в рамках проєкту Family English англійською навчається сорок дітей та сорок батьків. Наступного дня ми приєдналися до заняття старшої групи дітей.
Тут є учні дев'ятого, десятого, одинадцятого класу в школі. Для учнів одинадцятого класу у нас вже є такі підручники. Ви бачите, підготовка до З Н О. Це дуже чудовий підручник. Він навіть адаптований під Україну. І тут переклад слів українською мовою йде. А, але ще у нас такі підручники британського, Британської ради. От бачите, на них є такий значок бі бі сі. І е, це підручник четвертий рівень, е, це рівень останній цих підручників. Також дає великий запас лексики, граматики і великий запас знань.
Заняття для старшокласників відвідують як учні, які з дитинства займаються англійською, так і ті, хто розпочав лише цього року. Як давно ти вже відвідуєш цей гурток?
Е, Ну, я його відвідую з е, початку навчального року, прийшов.
Навіщо тобі потрібна англійська?
Ну, щоб здати екзамени для початку, да.
Угу.
Ну і далі вже пригодиться.
Скільки відвідуєте вже заняття?
М, З початкової школи англійська мова дуже важлива, бо вона допоможе розвиватися більш швидше в, по всьому світові, і в ній дуже багато цікавого є.
Як би ви оцінили ваш рівень володіння англійською?
Високий.
Можете англійською мовою розповісти так коротенько, чому ви ось вчите англійську мову?
I learn English language because it's very interesting language and very useful in our day.
Сьогодні ми закінчуємо вивчення теми школа, і ми будемо складати такий лист, лист до президента про покращення системи освіти в Україні. І вони будуть вносити свої пропозиції в цей лист. І так ми відправимо цей лист президенту.
Дійсно?
Дійсно.
Very important communicated with uh, um, different people, uh, like uh, they live in other country and uh, we can speak uh, with uh, they.
У сучасному світі англійська дуже важлива. Вона відкриває нові можливості та кордони. Щоб діти мали змогу в подальшому відкрити для себе світ, Алла Василівна продовжує працювати.
Мене запитують, чому секрет мого щастя і чому, і звідки я черпаю сили, щоб так багато працювати. І в мене завжди дуже багато дітей. Я хочу зараз звернутися до всіх педагогів, вчителів України а, з таким меседжем, а, щоб всі, а, хочу вас попросити всіх, голов, головний секрет щастя – любити дітей. Бо діти – це дуже світлі люди. Це люди, які прийшли на нашу планету для того, щоб ми вижили. І зараз ми живемо в важкий час, але цей час нам потрібен для змін, для того, щоб ми змінювались, змінювали свій стан, змінювали своє відношення до цього світу, і щоб ми наповнювались все більше і більше любов'ю. І нам допомагають в цьому діти.
Андрій Логвиненко, Єгор Митник, Єгор Брова, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.